Створення необхідних умов для повернення біженців з-за кордону, забезпечення роботою переселенців та підтримка релокованого бізнесу в Україні. У Чернівцях науковці обговорили загрози соціальної безпеки людини в умовах війни. З початку повномасштабного вторгнення за кордон виїхало понад 6 мільйонів українців. З них понад мільйон людей не планують повертатися додому. Таку статистику оголосили науковці під час засідання. Водночас зауважили, в Україні станом на 1 вересня зареєстрували майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб.
Наше завдання – створити умови, за яких ці люди повернуться в Україну. І, звичайно, що це є добробут, це є гарантії зайнятості, це є економічне зростання, підтримка. І ця підтримка має бути як з боку держави, так і з боку громадянського суспільства, і з боку бізнесу.
Деякі вимушені переселенці й досі не працевлаштовані. Тож науковці-економісти зібралися у Чернівцях, вивчають проблеми соціальної безпеки та шукають шляхи вирішення.
Власне, результатом цього круглого столу ми плануємо, що і буде набір, є визначення діагностування поточного стану і набір тих рекомендацій як для людей, підприємців, компаній, бізнесу, так і для влади, для того, щоб зміцнювати, посилювати безпеку.
Також обговорили питання соціальної безпеки у сфері бізнесу, політики, волонтерства та ЗСУ, розповідає доцент ЧНУ Богдан Сторощук.
Це дуже важливий науковий і практичний інструмент для забезпечення стабільності соціальної безпеки в контексті, скажімо так, коригування міграційних процесів, в контексті формування передумов для оптимізації з економічної і соціальної точки зору процесів розподілу, перерозподілу доходів, процесів міжетнічних, міжконфесійних.
Ми сподіваємося, що ми не просто розробимо якісь рекомендації, ми направимо їх. І якщо навіть вони не будуть, а я сподіваюся, на жаль, що вони не будуть зразу реалізовані, але те, що змінить позицію, підходи, ставлення до проблем безпеки взагалі, і зокрема соціальної.
Учасники круглого столу сподіваються, що до запропонованих ними рекомендацій, які нині напрацювали, дослухається уряд. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.